Українці не хочуть бути громадянами нашої держави. КМІС провів опитування, де 45% опитаних громадян хочуть отримати громадянство інших держав. 12 подали документи, а 7% вже це зробили. Лише 34% поки що не хочуть цього робити. Це про що свідчить? Ми розуміємо, що з України виїхала і розуміємо, з яких причин виїхала велика кількість наших співгромадян. Але завдяки безглуздим рішенням влади вони хочуть залишитись там, не поєднувати своє майбутнє з нашою державою ні сьогодні, ні після нашої перемоги. До цього призвело блокування консульських послуг, до цього призвела абсолютна відсутність підтримки з боку української влади, до цього призвела абсолютно ідіотські пропозиції про те, що вони не мають отримувати допомогу від тих країн, в яких сьогодні знаходяться. Ці кошти мають бути перераховані в Україну для того, щоб бути розкрадені, ой, вибачте, направлені на потреби влади. І це все, що сьогодні дуже негативно впливає на емоційний стан людей, які знаходяться за кордоном. Це все впливає негативно на наповнення українського бюджету, тому що ці люди допомагали або донатами, або допомагали податками зі своїх підприємств українському бюджету і робили багато того, щоб наблизити нашу з вами перемогу. По факту, завдяки безглуздим рішенням влади, ми їх втрачаємо і втрачаємо той людський капітал, який був конче необхідний для держави після того, як завершиться війна. Будемо це виправляти. Це неправильно, це несправедливо і це працює не на користь України.